Ви налаштовуєтесь на підкаст «Подслушано у Анонима». Давайте поговоримо про системи донаведення та комп'ютерного зору, який є компонентою штучного інтелекту, як це може допомогти у війні сьогодні, які є виклики, яка там взагалі технічна реалізація і що на сьогодні є на ринку. Мене звуть невідомо як, і ми починаємо. Тру ту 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 ту. Ще на початку двадцять четвертого року Мадяр у себе опублікував відео, в якому розібрав перехоплений ворожий дрон з бортовим комп'ютером на борту. Ну і там було і машинний зір, і плата ініціації, яка керувалася автоматичним пілотом, і протокол хороший для керування. У нас в Україні таке саме також роблять, і багато є і ентузіастів, і компаній, які займаються такими розробками. От, що, що там основного, ну, в, в такому дроні? Тобто, якщо дрон, наприклад, з комп'ютерним зором, з машинним зором, то такий дрон може самостійно знаходити та переслідувати цілі вплоть до їх знищення. Но це якщо на дроні встановлений автопілот з комп'ютерним зором. Комп'ютерний зір і донаведення – це різні функції. Тобто донаведення – це може бути просто, що пілот F P V дрону долітає на певній висоті, ну, щоб у нього був нормальний радіогоризонт, то потрібно тримати певну висоту цього дрона. І якщо він долітає, наприклад, на, на певній висоті до цілі, починає знижуватись, і часто буває таке, що із-за того, що радіогоризонт зникає, то і картинка у F P V-оператора зникає. От з дронами, на яких встановлений комп'ютерний зір або донаведення функція, такого бути не може, тому що я маю на увазі, не може бути осічки, тому що коли комп'ютерним зором заходить дрон на ураження цілі, то там вже керування від F P V-оператора не потрібно взагалі, тому що керуванням займається автопілот. Те саме і з донаведенням, керуванням займається автопілот. Я одразу хочу пояснити, що донаведення та е, е, комп'ютерний зір, ну, машинний зір – це різні речі. Комп'ютерний зір автопілот з комп'ютерним зором, він включає компоненту штучного інтелекту, яка самостійно може визначати ціль по тим чи іншим параметрам. Ну, наприклад, вона налаштована для того, модель цього комп'ютерного зору налаштована на те, щоб виявляти ворожих солдат або танки і переслідувати таку ціль вплоть до знищення. То автоматично. То якщо ми говоримо про донаведення, то це просто переслідування певного відміченого там квадратика пікселей, да, ну, на екрані монітору F P V-пілота. Тобто там просто виконується складна математика, але ніякого штучного інтелекту там нема. Та, то також комп'ютер виконує до, до, ну, заход на е, знищення цілі, але там нема штучного інтелекту взагалі. Тобто для таких автопілотів, які з донаведенням, не потрібно дуже сильний, ну, дуже потужний комп'ютер. Достатньо там Raspberry Pi навіть Zero <laughs> версії. От. У нас в Україні, до речі, є декілька виробників, які виробляють, от, наприклад, Вирій Дрон, вони зробили F P V, на F P V-дроні з Betaflight, вони зробили автодонаведення, автоматичне донаведення. І це класно дійсно, тому що більшість пілотів F P V на бойових виходах, там, ну, на фронті, вони знають програму Betaflight для налаштування та конфігурації дронів, і вони з нею фамільяр. І це означає, що легше її впроваджувати в, в реальних бойових умовах, таку програму. Ну, вона платна, звісно, і це є мінусом. Я знаю, що є проекти open source з розробки і на Betaflight, і на ArduPilot. ArduPilot – це, до речі, інше програмне забезпечення, яке літає на стабі-, в стабі-, в режимі стабілізації. Ну, взагалі, дрон, який керується автопілот, автопілотом, він літає в режимі стабілізації, тому що перш ніж, перш ніж застосовувати автоматичне керування, Потрібно вивести дрон в польотний режим, тобто він має вже летіти і е, має стабілізувати щонайменше свою висоту. А тільки після того, як висота стабілізована, altitude це називається, то, то тільки після цього можна говорити про те, що там може бути застосований автопілот, будь то з донаведенням чи комп'ютерним зором на борту. Є ще функція у е, перехопленого дрону, того, що Мадяр показував, російського, там у них було ще е, е, круїз-контрол, <laughs> такий режим. Тобто е, оператор F P V дрона вибива-, е, обирає вектор і е, в цьому напрямку летить, включає круїз-контрол, дрон так само продовжує летіти в цьому напрямку, як він і летів, але вже керується автопілотом. Це означає, що коли система е, радіоелектронної боротьби вмикається, а дрону потрібно проскочити цей периметр, де система РЕБ працює, то такий собі круїз-контрол, він може дуже сильно допомогти, щоб проскочити той периметр. Ну а після проскочення вже може бути увімкнена система автоматичного або донаведення, або ем, комп'ютерного зору для виявлення та переслідування та ураження цілі. От одразу скажу, що е, якщо на, на бортовий комп'ютер туди встановлювати вже штучний інтелект, ну, комп'ютерний зір, то це додає автоматичного, ну, не тільки автоматичного супроводжування цілі, а ще і визначення цілі. Тобто така система, ну, з моделлю може визначити, наприклад, може визначити сама, що то є солдат ворожий, чи то є танк, чи є машина піхоти, і може її уразити в автоматичному режимі. То з донаведенням там інше питання. Там просто оператор виділяє певний квадратик на дисплеї, і вважається, що то, той квадратик то є ціль. І вже складною математикою просто йде донаведення. В комп'ютерному зорі, ну, в системах з комп'ютерним зором, там те саме. Там так, також є складна математика, яка вже керує і наводить на ціль, але вона включається вже після того, як е, штучний інтелект визначив автоматичну ціль. Тому І той, і той варіант, вони є корисними на фронті, і розробки сьогодні продовжуються. Я знаю, що розробляють на ArduPilot, наприклад, і крила. Ну, ArduPilot часто ставиться на крило, тобто не F P V-дрон, а дрон з крилами, з крилом. Вот. І там виходить більш стабілізований політ. І взагалі ArduPilot, він був ізначально розроблений для того, щоб на ньому розроблялися автопілоти. На відміну від Betaflight, який на F P V. Тому на Betaflight, звісно, ну, дрон програмувати і розробляти автопілот набагато важче, але не неможливо. Ну, тобто це можливо. Це довів вже і Вирій дрони, у них комерційний проєкт, і є ряд ще open source проєктів в Україні, які можна просто брати і за основу, і з них розробляти вже свої версії автопілотів з донаведенням. От, от таке воно. Може, трохи сумбурно розповів, але е, то, що зміг згадати про донаведення і комп'ютерний зір, от все, що мені прийшло от зараз під час запису на думку, у голову прийшло. Да? У тебе, якщо є питання, то ти задавай ці питання, і, можливо, я зроблю випуск вже по питаннях, де конкретно розповім про, е, про то, що цікавить, цікавить. От. Про щось цікаве. <laughs> Да, пиши в коментах, а там подивимося. Переможемо.